Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Така була гарна картинка вранці з гібіскусів. Це взагалі, поки я туди, поки я сюди, поки я добралася, щоб зняти вам і показати ось цю красу, то залишився тільки один кущ гарно квітувати, а ті закрилися. Це хочу сказати, що це північ України, і ця культура для нас не є типовою. Це досить велика рідкість ще в наших садах північних. І ще одне, на що я хотіла звернути увагу. Моя подруга Анжела показувала на своєму каналі, як розрізнити гібіскуси з насіння із сортовими. Дивіться, у мене точно сортові. Чому? Тому що він не зав'язує насіння. О. Він перецвітає і опадає. Ось. Так всі. І той рік я думала, можливо, спека, і ну, я не розуміла, чому нема насіння. А цей рік я ось так перевірила. Дійсно, він цвіте і жовтіють насіннєві коробочки, і він опадає. Ну, це означає, що це ділиться тільки з кореня. Ну, будемо ділити. Кущ здоровий, це йому 2 роки. Ну, цей вже закрився. Все оце, бачите, прив'явші квіточки, всі вони були відкриті. Він різний, не такий, як той. І те ж саме з насіннєвими коробочками. Все те саме. Ось, бачите? Жовтіє і опадає, жовтіє і опадає. І третій, ну це взагалі щось із чимсь гібіскус. Він має велетенські розміри. Причому це вже квіти, як бачите, не перші. І ось такі. І зараз відійду і покажу. Дивіться. Ось такий кущ із такими велетенськими квітами. І те ж саме з насінням. Насіння немає. Бачите, ось. І відпало. Ось так.
Тому чи радуватися цьому, чи не радуватись, ну це вже інше питання. Така. Зараз, дивіться, вітер, пелюсточки. Така краса. Це новий гібіскус, він вже, як бачите, у парку у мене цвіте. Досить цікавий. Ось я, правда, не розумію, вчора я його заливала тут, гарно заливала, але чомусь в нього скручений, покручене ось так листя. Він ніби і не в'явший, але ось такий він якийсь має негарний вигляд. Зараз ще відро води принесу. Ще раз піділлю, але чомусь він такий. Це цікавий, ось він такий. Але коли він розпускається, ось зараз він в розпуску, на камері, на жаль, не видно, він має жовтий колір. Такий світло-світло-жовтий. На камері він білий. Не знаю, що це за гібіскус. Я його отримала за обміном. Такі. І ще є у мене один гібіскус. Він не цвіте, тому не можу вам показати квітку. Сподіваюсь, що ще ми її побачимо. Бутони є. Але чи встигне він заквітувати, чи ні, не знаю. Отримала я його в Бережнюків. Ось, замовляла в Бережнюків і отримала той рік осінню. До речі, я його показувала, коли розпаковувала посилку від них. Ну, в перекладі на нашу мову це червоне вино. Бачила я його у колекціонерів гібіскусів, в одної знаменитої дуже жіночки. Він коштує 280 гривень. Ми, здається, його купили, ну, щось до 100. Ось так, той рік. Був гарний саджанець, нічого не скажу. Перезимував, і листя в нього взагалі не зелене. Зовсім. Воно чорне-чорне. Ну, навіть не передає так камера, яке воно є насправді. І вже навіть якби воно і не цвів він, то з таким листям гарним він вже виглядає досить цікаво. Ну, така моя коротенька, сьогодні буде дійсно коротенька розповідь про мої трав'янисті гібіскуси. Ну, ось з тим щось незрозуміло. Чи це сорт в нього такий, чи це щось йому. Ну, тут знову з'явилися личинки хруща.
Ось знову почали доймати. Вже однесеньку молоду гортензію вони прикончили. Знаєте, я пізно звернула увагу, тому взагалі була без корня. Це був подарунок мій. Ось забулась назву. Touch of Pink. Touch of Pink. Була гортензія досить гарна, і вже її немає. Ну і, можливо, це і гібіскус страждає саме від цих личинок. Чомусь на осінь вони знов з'явилися. Подивіться, який гарний геліопсис. У мене він є в пропозиціях. Це єдина квітка в моєму саду, яка не поливається і який полив взагалі не важливий. Ось вона квітує від початку літа і не перестає. В неї не тільки квіти гарні, а, як бачите, ще гарне і дуже листя. Пропоную 50 гривень, досить великий кущик. Досить. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут, здається, 6 кущиків. Подивіться, яка краса. І на цю сторону. Ось гайлардія не перецвітає. Тільки, бачите, вона розвалилась. І взагалі не перецвітає, цвіте, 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 не звертає увагу ні на спеку, ні на дощі. Це геліопсис пістрявий. Ну, от таке коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Дякую за підписки, дякую за вподобайки, за коментарі. Сьогодні мені прийшов досить цікавий коментар. <laughs> Ну, не буду його, не хочу повторяти, ну цікавий. Можу єдине сказати всім тих, хто хоче мене хейтить, це те, що Україна була, є і буде. Тому не пишіть дурниць. Я знаю ціну собі і моїй любій державі, де я проживаю. Тому вона є, була і буде. І знову ж таки, все буде Україна.